Салют, народ. Заїхав в площадочку така. Невеличка. Покажу вам ціни, що цікаво продають. B M W триста вісімнадцять, дев'ять з половиною тисяч, сто двадцять сім тисяч проїхав. Що там салончик, механіка, тканина. Салончик не затертий, скажімо. Є колеса ще одне в комплекті. Так, що тут стоїть збоку? Audi Q п'ять, напевно. Що по ціні? два і нуль бензина, сто тринадцять тисяч, тринадцять з половиною тисяч, десятий рік. Тканина, механіка. З Америки за такі гроші вже буде в Україні по-любому. Щось свіжіше. Що це? B M W стареньке. Не цікаво, напевно, нікому. п'ять з половиною, п'ять вісімсот. Peugeot. Прикольний колір. Маленьке. Нічого так виглядає. Ціна три вісімсот. Peugeot дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік. сто п'ятдесят тисяч проїхано, бензин один і чотири. Салончик, що по салоні? Салончик гарний, не затертий. Механіка. Руль не затертий. Нічого так. Їдемо далі. Що тут стоїть? Ford Ka. Швиденько. Подивимося. По ціні п'ять з половиною. чотирнадцятий рік. Більш-менш свіженьке. вісімдесят шість тисяч проїхано, один і два бензин. Салончик гарний, не затертий. Руль не затертий. Нічого так. Маленький. Це у нас Mitsubishi. Colt три з половиною.
Там далі, що це тут стоїть Мерседесик. дві з половиною, ціна вогонь. дві тисячі четвертий рік. Бензин один і чотири. Салончик так нічого. Руль витертий повністю. Чехол накинули німці. Ну так, треба дивитися. Йдемо далі, що це у нас стоїть Audi. Audi А три. Щось в неї не то, напевно, бо. Ага, немає ціни. Опа, неприємна ситуація. Ціни немає. Може бути ціна непогана, але ось таке пошкодження. Дивимося далі, що це у нас Ford. Ford Focus. На вигляд рівненький. п'ять з половиною. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Стан салону. Салончик не зачуханий. Руль теж непоганий. Коробка не витерта. Ну, виглядає на свій пробіг більш-менш. дев'яносто дві тисячі пробіг. Так, що це у нас збоку? Opel. Теж, напевно. Глянемо салончик такий. Салончик гарний, щось свіженьке. Глянемо на ціну зараз. Opel Zafira. В таких дисках. Блиститься, все як має бути. Так, що у нас по ціні? дев'ять з половиною. Рік чотирнадцятий. Дізельочок, сто двадцять один кіловат. Двохлітровий дізель. сто вісімдесят п'ять тисяч проїхала. Нічого так скажем. Великий, сімейний. Ну, треба провіряти. Руль трошечки витертий так. Салончик. Непоганий, непоганий. Йдемо далі. Що це стоїть? Щось бюджетненькі варіантики. Подивимося. Nissan. Nissan Almera, напевно.
Такий має вигляд. дві тисячі сьомий рік, три дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі, бензин, дев'яносто три тисячі на спідометрі. Салончик непоганий, непоганий на свій рік. Руль не дуже так витертий, можливо. Ось така авто. Так, що тут стоїть? Тут стоїть Мерседесик старенький. Цін немає. Це у нас Гольф. Плюс теж з таким пошкодженням. Може бути непогана знижка, але немає ціни, не скажу вам, що це. Салончик комбінований, це матч, напевно, комплектація. Мультикермо, механіка. Ну, стан салону прикольний. Зверху теж виглядає так нічого. Є ось такий нюанс. Треба йти питатися за ціну. Що ще тут стоїть? Ford Fiesta вісім триста тринадцятий рік. Peugeot. Маленьке. Ціни немає, шкіряний салон. Ось такі корчики стоять. Глянемо, що тут, тут є якийсь Мерседес спереді. Непогана резина. Так, по нюансах це тут щось таке, делікатно. Салончик непоганий. Трошки витерте сидіння водія. Такий бобик. Глянемо по ціні. п'ять з половиною, п'ятнадцятий рік, дізельок, один і п'ять, напевно. п'ятдесят п'ять кіловат, сімдесят п'ять кінських сил, двісті двадцять два кілометри проїхав. Непогана ціна на свій рік. Стан такий нічого, нічогенький. Фара трошки запотіла. Придивитися. Рижиків не видно спереду.
Ось такий Мерседес. Тут нюансик такий. Це треба робити. Є пошкодження таке невеличке, але на перший час можна їздити. Мені подобається. А, це тут щось було, напевно. По цій стороні щось, напевно, було. Коротше, дивіться, приїжджайте, провіряйте, кому цікаво. Є такі авто. Так, жовтенький. Ford Ka, дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий рік. Бензин один і два, сто чотирнадцять тисяч проїхав. Хто шукає для дівчини, непоганий салончик. Трошки є витерте. Ось так виглядає спереді. Так, ще є такий Opel, але немає ціни, треба йти питати. Що це за Opel? Opel Astra, напевно. Да. Opel Astra, дві тисячі дев'ятий рік, напевно. На вікнах дев'ятки. Угу. Виглядає непогано. Треба йти питатися за ціну. Колеса напастовані, але ціни немає. Салончик не витертий. Непоганий. Цю показував чи ні? Не знаю. Форд. Фордик такий. Ціни немає. Мерседес. Це вже щось серйозніше. По ціні п'ятнадцять, чотирнадцять з половиною. дві тисячі чотирнадцятий рік, бензин один і шість. сто вісімнадцять тисяч проїхав. Ось такий салончик, не знаю, що видно вам. Непоганий. сто вісімдесят.
Так, ще стоїть така Audi, Audi A три. Що по ціні глянемо? Наклейки S-Line. Виглядає ось так. Угу. Нічого вам не скажу цікавого більше, бо ціни немає. Салончик більш-менш. Ось відкот. Йдемо далі. Що це у нас? Тоже фіатик без ціни стоїть. Ціни немає. Тут у нас Ford. Щось свіженьке, більш-менш. Ось такі диски непогані. Зимова резина. Ford C-Max, бензин, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ять тисяч. Пробігу сто шістнадцять кілометрів. Всього-навсього. Салончик, не знаю, видно вам, не видно. Непоганий стан. Ось таке авто. Так, що в нас ще залишилося? І вишенька на торті Volkswagen Golf G T D. Класне авто. Що по ціні, по руках? сімнадцятий рік, дизель, два літра, сто тридцять п'ять кіловат, сто вісімдесят сім проїхала, п'ятнадцять з половиною тисяч. Виглядає непогано. Літні колеса. Автомат, шикарний салончик, тканина, комбінований руль. Ось такий. Ще стоїть Mercedes, Mercedes ціни немає. Nissan Qashqai. Непогано виглядає. Є колеса на легкосплавних дисках в комплекті. Так, на ось таких колесах зимова резина непогана.
Салончик непоганий, комбінована шкіра, автомат. Що по ціні? По ціні не скажу, немає. Ось він код для вас. Напевно, що тринадцятий рік, троєчки на вікнах. Так, на цьому завершуємо. Чао.